Час диктує свої правила. Розвиток технологій, зміни у суспільному та економічному житті країни зумовили необхідність створення нового генерального плану Дубна. Його попередній варіант був розроблений у 1994 році і вже не відповідає дійсності.
Ми жили до сьогоднішнього дня генеральним планом, який був розроблений ще в 1994 році. Тобто існуючому генеральному плану, по якому живе місто Дубно, вже біля 20 років. Місто розширюється, і тому виникла необхідність знову ж таки в проєктуванні нового генерального плану.
Проект генерального плану Дубна розробили фахівці Українського науково-дослідного інституту проєктування міст «Діпромісто». Робота над ескізом тривала не один місяць, адже цей документ повинен сформувати обличчя нашого міста на найближче десятиліття.
В цьому році місто має отримати повний пакет містобудівної документації для того, щоб далі говорити про розвиток, про надання містобудівних умов обмежень і взагалі про виділення земельних ділянок під той чи інший вид забудови.
При розробці генерального плану довелося врахувати чимало чинників, які впливають на розвиток міста. Це і перспективна чисельність населення, розвиток інженерної, соціальної та транспортної інфраструктури. Так, за демографічним прогнозом, кількість жителів Дубна у 2036 році становитиме 40 тисяч осіб.
Внаслідок наявності значного історико-культурного потенціалу та зручного транспортно-географічного положення, місто Дубне має розглядатись як регіон активного розвитку туристичної та рекреаційної сфери. Перспективи розвитку економіки міста пов'язані також з створенням Дубенського промислового вузла, який бачиться високоспеціалізованим на харчовій, деревообробній та легкій промисловості.
Окреслив розвиток транспортної інфраструктури міста Олексій Шаповал, який розповів про необхідність будівництва шляхопроводів на залізничних переїздах та автомобільної дороги у районі цукрового заводу. Згідно з генеральним планом, у місті з'являться три нові пожежні депо, а в районі вулиці Семидубської планується створення індустріального парку.
Основний профіль парку – це харчова легка промисловість і деревообробна промисловість. На цій території передбачається на післярозрахунковий етап винесення виробничих потужностей ливарно-механічного заводу. Також на цих територіях передбачається розширення існуючого кладовища.
Планується, що у Дубні розвиватиметься туристична галузь, її осередок буде знаходитися в центральній та північній частині міста.
Розміщуються об'єкти більш функціонального насичення. Зокрема, мультифункціональний комплекс – це стадіон, в разі необхідності концертний зал, фестивальне поле з усіма об'єктами необхідної для його функціонування, зокрема, тренувальні центри, Центри водних видів спорту, центри екстремального відпочинку, автокінотеатри.
Після презентації ескізу генерального плану відбулося обговорення фахівцями та небайдужими дубенчанами. Зокрема, Олег Супрун заявив про необхідність будівництва окремої об'їзної дороги.
Яка має з'єднати магістраль ЧОП із Тернопільською. Оцю магістраль треба протрасувати так, як вона є, тому що вона досягнута великими потужностями із колгоспами, землями і так далі.
За результатами засідання буде підготовлено протокол, де врахують усі зауваження та пропозиції дубенчан для розробки генерального плану.